Минулий тиждень, як завжди, був насичений надзвичайно важливими подіями в Україні та світі. Ви дивитеся черговий аналітичний дайджест тижня. Власне, і з вами, як завжди, Олександр Мусієнко і Тарас Березовець. І сьогодні ми вам розповімо, що ж власне відбувається. Конференція з підтримки України в Німеччині Рамштайн буде перенесена на іншу дату. Про це стало відомо через те, що ураган Мільтон, який зараз вирує в Флориді на східному узбережжі Сполучених Штатів, змусив президента Сполучених Штатів Байдена відтермінувати поїздку. Відповідно, візит, який був запланований з 10 по 12 жовтня до Європи. До Німеччини у президента Байдена не відбудеться відповідно. Було ухвалено рішення за таких умов перенести конференцію Рамштайн. На мою думку, правильне рішення, оскільки. Думаю, що не приїхав би Байден, а це означає, що не приїхали би решта лідерів, яких було заплановано близько 20, що підтвердив своїм повідомленням президент Польщі Дуда, який сказав, що він не приїде. Але в той же час цей момент президент України використав для того, щоб здійснити доволі таке насичену поїздку європейськими країнами. Буквально за два дні це саміт в Хорватії, південноєвропейських країн, зустріч з лідерами Балканських держав, а угода з Хорватією, розробка і початок діалогу про угоду з Грецією, Албанія, яка підтримує Україну. Ну і запевнення про підтримку нашого руху до НАТО, хто в НАТО, тому що не всі з цих країн, і до ЄС. На от точніше навпаки можна сказати, тому що практично всі члени НАТО, але не ЄС. І візит президента до Британії, Франції, Італії і обговорення плану перемоги доволі так, ну скажімо, насичено, і запевнення від британців, від генсека НАТО Рюте, а від французького президента Макрона і від Італії в той же час не обійшлося без ложки дьогтю. Її треба теж додати, тому що видання політика. Випустила матеріал, в якому ранжувала ймовірність ось реалізації певних аспектів, які нам зараз дуже потрібні. І найбільше від, від шкала від 1 до 5 вони написали: найбільша п'ятірка це те, що Захід буде вкладати в українську оборонну промисловість. Я вважаю, це дуже добрий сигнал, і ми це обговорювали якраз. Чотири це те, що буде ППО зміцнюватись. І по одиниці поки що щодо ударів глиб російської території і збиття ракет російських на територію України. Але українська делегація все рівно працює, все одно обговорюється план перемоги. Ну от, доволі так насичено, хоча не все і так оптимістично, як би нам хотілося. Але разом з тим. Ну і до речі, ти ж бачив, мабуть, в змі повідомлення про те, що Україна готує якісь плани, готується до припинення вогню з посиланням на неназвані джерела. Як ти взагалі от, до такого ставишся? До рівня, скажімо так, верифікації і оцінки інформації, коли всі посилаються, ну як всі? Багато медіа посилаються на невстановлені джерела, точніше встановлені, але анонімні, неназвані. І... Подають якусь інформацію майже як факт, ну, я би не сказав, що вони подають як факт, вони подають як авторизоване джерело. Якщо ми говоримо про якісну західну пресу, вони завжди посилаються на декілька джерел, треба сказати. І репутація видання це те, завдяки чому вони, в принципі, існують. Якщо видання почне. Публікувати відверту заказуху або дезу це поставить хрест не тільки на репутацію конкретного журналіста, який написав цю статтю, А такі випадки трапляються і в західній журналістиці є приклади обнулення в професії, але все ж такі, провідні видання дуже дбають. Є факт чекінг, вони перевіряють для того, щоб людина не вигадувала собі джерело. Якщо ми говоримо про більш жовту пресу, пожовтілу там, скажімо так, публікація італійської кар'єри Дела Серра або Більд. Тут можливі варіанти. Це не означає, що ці видання публікують виключно хайпову неперевідуву інформацію. Ні. Вона у них здебільшого іде з надійних джерел, але вони дозволяють собі інколи публікувати інформацію з відтінком сенсаційності. До чого я це веду? Аргумент про те, що Рамштайн нібито скасували через небажання. Байдена допомагати Україні або не бажання бачити Зеленського. Пішов такий розгон через оці так звані авторизовані джерела. Це ж з цієї самої серії. Хоча просто банально подивіться, там справді стихійне лихо найбільше за 100 років більше того, надважливі вибори. І зрозуміло, що Байден як президент демократ не хоче підставляти свою віце-президентку. Бо якщо він тільки би поїхав, ми ж розуміємо, що поніс би їхній опонент Дональд Трамп. Він би сказав, що подивіться в країні лихо. От а президент втік поїхав в Європу вирішувати питання якихось інших чужих країн. А в цей час, значить, його адміністрація не не дає вам гроші. Там йдуть десятки мільярдів. А ви отримуєте він, в принципі, це й казав. Він Отримаєте... це він це рівно скаже. Я думаю, по 750 доларів, і це й було в принципі ключовою причиною. От а без критично оставитися інформації, багато наших джерел телеграм каналів підхопили оцю конспірологічну версію і почали її крутити. Хоча повторюю, причина абсолютно очевидна. Тому треба дивитися і слухати нас, зокрема, тому що ми таку версію не підхоплювали Саме так і не поширювали. Більше того, можу сказати, що я ледь не одразу сказав, що не треба піднімати паніку. Давайте дочекаємося реакції, і скоріш за все зустріч просто буде перенесена. Сподіваюсь, єдине, що не на тривалий час відкладена, але вона все ж таки відбудеться. Тут, тут ще два дуже важливих аспекти. От всі зациклились на зустрічі в Рамштані. От подача була така: знову ж таки, цих некваліфікованих людей, які себе навизивали журналістами, що Байден летів конкретно на Рамштайн на зустріч не із цим зовсім зустріч. так. Взагалі не про це. Це мав відбутися перший за понад 30 років державний підкреслюю, державний візит президента США в Німеччину. Останнім президентом США, хто здійснив такий візит, був Джордж Буш старший. І це було 30, понад 30 років тому. Є такі поняття в дипломатії, я вже так поясню. робочий візит, він може тривати один-два дні. Є офіційний візит. Він може тривати два-три дні, і державний візит найвищий рівень прийняття. Коли тебе ти виступаєш в парламенті країни, тебе зустрічає лідер країни, там президент, прем'єр-міністр, король залежно від, скажімо так, конституційного устрою цієї держави. Ти зустрічаєшся з лідерами. Культури громадської думки, відвідуєш декілька міст, тебе можуть зустріти парадом. Ну, одним словом, найвища форма дипломатичного прийняття. І Байдена мали нагородити найвищою нагородою Німеччини. Це мав зробити президент країни. Другий аспект: що, попри перенесення не скасування зустрічі в Рамштані. Головнокомандувач об'єднаним силами НАТО в Європі, чотиризірковий генерал Крістофер Каволі подав в конгрес запит на нові типи озброєння, в числі яких сучасні бомби. Крилаті ракети про перепрошую ДжМ угу. і системи натівського захищеного зв'язку. Лінк 16 От стосовно цих перших крилатих ракет з'явилася інформація, що вони можуть бути в останній модернізованій версії з радіусом дії 926 км, що покриває понад 30 регіонів РФ, включно з Москвою. Ну це дуже цікаво. цікаво. Головне, щоб їх отримати. Але тим часом українські збройні сили, ну скажімо, не Рамштайном єдиним, так і звичайно, це має відбуватися. Це важлива подія, але все ж таки продовжують завдавати ударів по території російських військових об'єктів на території Росії. Зокрема, були уражені і 67 й арсенал ГРАВУ, який знаходиться в Брянській області. А так само уражений населений пункт Октябрьський, неподалік від Єйська, так, де знаходилися шахеди. І удари по аеродрому в Республіці Адегея так само. Тобто, це буквально протягом тижня. Ну, я вважаю, що доволі таки позитивно, успішно. Ну, тобто, наші сили так е продовжують комплексно, системну роботу по зменшенню потенціалу. Ворога, як ти думаєш, надихає наших партнерів така діяльність? Не, л, не лякає лякає ним. чи надихає? Я думаю, я не думаю, що вона багатьох з них надихає, багатьох вона лякає, mm. бо вони побоюються ескалації. І кожен знищений російський склад, нафтосховище, для них це привід, навпаки, для занепокоєння. Ну, вони його не будуть висловлювати. Я кажу, можливо, там. Таку цинічну точку зору, але вони думають про те, що Путін може зробити відповідь, особливо коли ці удари відбуваються на день його народження. Як це було 7 жовтня по морському нафтосховищу Федосі, яке продовжило вигорати протягом 4 днів, і там неможливо було загасити, тому от така на жаль реальність. Ну але разом з тим це не позбавляє нас від того, що ми маємо дбати про себе, захищатися так, як ми можемо. Зрештою, я хочу нагадати, що всі, практично всі західні посадові особи, офіційно підтверджують те, що Україна має право себе захищати так, як вважає за потрібне. Єдине, звичайно, з дотриманням норм міжнародного гуманітарного права, не порушуючи Женевській конвенції, що ми і робимо, власне кажучи, якщо так про це говорять. Ну, сміливість українських сил оборони, я сподіваюся, багато чого трансформує в світі. Ну, а тим часом я думаю, що варто подивитися, а що ж там ворог коментував, що говорив, і як намагався, скажімо, впливати на на події в світі, особливо в контексті того, що відбувався саміт, величезний саміт, до якого залучались країни Азії Південно-Східної Азії. У середу в Лаосі розпочався черговий саміт країн Південно-Східної Азії Асеан. До цього об'єднання входять 10 країн регіону, які представляють п'яту за потужністю економіку в світі і третю в Азії. До цього об'єднання зокрема входять такі держави, як Лаос, Індонезія, Таїланд, Сінгапур, Філіппіни, В'єтнам, Малайзія, М'янма, Камбоджа і Бруней. Президент. Лаоса Тхонглун Сісуліт, відкриваючи засідання самітусян, дав зрозуміти, що він хоче залишити слід. Країни Лаос в президентстві і заявив, що завдяки давнім традиціям, які існують всередині об'єднання, все це буде мати приголомшливий успіх. Значення саміту АСЯН підкреслює той факт, що участь в ньому взяли лідери сусідніх великих держав глобального півдня, зокрема прем'єри Китая Лі Цян, Японії Сігура Ісіба Сіба і Моді, прем'єр-міністр а також держсекретар США Ентоні Блінкін, ключове завдання. Полягає в тому, що цей регіон з дуже складною історією тим не менше демонструє надзвичайно велику динаміку, є надзвичайно привабливим з точки зору інвестицій. З іншого боку, він став ареною суперництва між великими державами, сполученими угу. штатами і Китаєм з теж зрозумілих причин, тому що для Америки критично важливо, щоб всі ці держави залишалися в демократичному дискурсі і в жодному разі не підтримували скажімо так, експансіоністські плани Китаю, а вони безперечно існують, тим більше з огляду на те, що вже протягом цього місяця Росія і Китай розпочали спільне патрулювання, яке відбувається в Тихому океані. А також в японському морі вони заходили їхні кораблі. Про це повідомляла офіційна прес-служба Федеральної служби безпеки Російської Федерації. І Все це безперечно не може непокоїти. На жаль, маємо сказати вкотре, ну з розумілих причин війна цей саміт не отримав жодної уваги з боку ні українських медіа. Ні, української дипломатії, тому що зрозуміло, що у нас зараз інші пріоритети. Ми сконцентровані були на зустрічі Рамштайн, яку скасували в останній момент, але значення подібних об'єднань, тим більше, які входять до так званого глобального півдня, буде постійно зростати. Погоджуюсь, але тут важливий момент, чи це працюючий формат. Тобто, мені здається, що це міні-ООН за державами, які входять в склад, тому що. Протилежніші інтереси так, я розумію, що Японія має економічні зв'язки, і там, якщо подивитися на номенклатуру торгівлі, можна побачити, що вони доволі таки непогано підтримують зараз, незважаючи на те, що є певні застереження. Є інші приклади. Ну очевидно, що очевидно, що якщо ми подивимося, візьмемо Філіппіни. Позиція Китаю щодо Філіппін ми розуміємо абсолютно. Е, нічого, що вони в суді вирішували свої спори в Міжнародному суді ООН щодо островів, які намивали ще, коли Обама був президентом. Філіппіни, це ж в тому числі і зона інтересів США, тобто Філип... ну, США на тлі того, ну, що. Ну, як і Таїланд, так, що... звичайно, що Філіппіни в принципі, Китай їм. До речі, щодо демократії, ти згадав, ну там, звичайно, свої уявлення специфічні з азійським відтінком про демократію. Поправочка. Да, на -на, поправочка. Тому що на Філіпінах, я хочу нагадати, розстрілювали на вулицях Ну, за наркоторгівлю. Були такі випадки, траплялися. От. Чи побороли наркоторгівлю питання, звичайно, але ну, до радикальних заходів вдавались. Сінгапур, до речі, при всій, при всій нашій увазі до Ліуан Ю, то, що це демократія, але теж. В'єтнам. ну, Тобто, багато питань насправді. І, але суть в чому? Я думаю, що це. Майданчик для продовження змагання. Майданчик для продовження змагання, тому що інтереси вони стають все більш протилежними. Тому що тут і Японія, яка хоче створити НАТО східне, ну, аналог НАТО, тобто Союзи, а, виробляти. Тут і знову ж таки штати, Таїланд, Філіппіни, Китай. До речі, на цьому саміті був путінський міністр закордонних справ Лавров, що знову ж таки демонструє увагу. До цієї події і значення, якому Росія надає, вона не полишає. Ми бачимо поза фокусом своєї уваги події на глобальному півдні Більш того, починає діяти ще більш агресивно в цьому плані. Згадаймо під час. Генасамблеї ООН, зустрічі, які проводив Лавров. Він цілеспрямовано зустрічався з лідерами країн глобального півдня і знову поширював імперські російські наративи про те, що мовляв Україна це маріанетка держава заходу, а Росія країна, яка постраждала від колоні... колоніалізму. Тобто, ну перекрутив все повністю, розміщу. Але парадокс в тому, що все це заходить, вся ця історія, але, але але окей, ну добре, радянський союз теж працював з так званим глобальним. Дуже, дуже успішно. Так. І що? Чи допомогло це, зрештою, в а протистоянні чому? Ну, вплив вже залишився? Ну, в протестинні заходами вона не могла допомогти. Знову економіка. Тому що справа була в економіці, економіка впала. Але подивись як збереглися відносини зараз 30 років колапс радянського союзу і все одно воно все це працює окей але чи це допомагає поширювати впливи чи це допомагає звісно допомагаю. росії чи це допомагає звісно, росії допомагаю. стати дійсно великою державою на моїй погляд, ні. В прив'язці що... до китаю вони вже не можуть стати великою державою. а тільки в прив'язці, так тільки в'яз вагон тільки. причепний да. вагон От Там є значить, локомотив складом 50 вагонів і там росія вона в кінці вже я кажу до того що ми пропустили цей саміт це недопрацювання, треба казати відверто. Питання в тому, чи можна щось зробити, чи є шанс України вклинитися взагалі в цей тренд, де нас ніколи не було. Ну от в контексті е е ритуальних заяв про те, що ми все це підтримаємо. Чи у нас є шанс почати працювати з країнами Є. через Які? Японію і Південну Корею? А що напрямована, а, а нас зараз ну а нас зараз це зблизило? Ну а нам потрібен хтось, хто нас, скажімо так, буде підтягувати сюди. Нам вже потрібні якісь друзі. В цьому сенсі я вважаю, що так, тому що невідомо яку позицію Китай займе, я не знаю. Тут важко зараз сказати. А Японія, Південна Корея, якщо міністр оборони Південної Кореї, якщо вірити ЗМІ, зробив на парламентських слуханнях заяву про те, що Північна Корея все ближче з Росією, навіть війська готова якісь відправляти. Ну, це означає, що ми апріорі. Японія взагалі доволі так прихильно і надає значні об'єми фінансової допомоги протягом повномасштабного російського вторгнення. Вони в Україні дуже серйозно допомагали і продовжують допомагати, і вивчають досвід. Тому я думаю, що так. або, ну, Знову ж таки, треба ж розуміти, що ввійти потрібно, маючи когось за спиною, хто тебе порекомендує. Там це працює можна мати або Китай, або Японію. Ну якщо маєш США, Японію, Південну Корею, то я думаю, що більшість може схилитися до того ще й Індія, до того що мен... ти дотримуєшся принципів такої прокладки. То, що от Україна сама вона не здатна. що нас має хтось за руку завести, ні, а, ми тобто, йдемо самі ти натякаєш але... на нес не самодостатність. Ні, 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 в, ні, ні, в жодному не, випадку, ні, не в жодному а, випадку. Що? Я натякаю на те, що. Ми йдемо самі, але ми просимо підтримки, щоб нас підтримали на цьому шляху. Всі ці держави практично без винятку мають дуже потужні збройні сили. В першу чергу це Таїланд, безперечно, це Індонезія, це Філіппіни, В'єтнам, Малайзія, Камбоджа величезні збройні сили. Тож це величезний ринок озброєння і Україна до речі своїми розробками. Після війни цілком можливо може на цьому ринку дуже непогано зайти. Ну до речі, ми мали свого часу і стала на великі Тейландом, контракти да. з цих держав, які входять до числа держав Асіани. Я думаю, що це може бути однією з тем. Ну а друга це безперечно, сільськогосподарська продукція так. Так, і ми можемо, yeah, і от це дуже важливо. Економіка тут може спрацювати, плюс оборонка. Ну я вже чекаю. До речі, що росіяни почнуть поширювати уже фейки, вже будуть намагатися дискредитувати, як вони це роблять постійно, намагатись торпедувати цю майбутню нашу співпрацю. І якраз я думаю про те, як вони торпедують нашу взагалі ситуацію на фронті, як вони розповідають про. Різні несенітниці, які відбуваються, думаю, зараз якраз буде доречно згадати і поговорити в нашій традиційній рубриці Фейк тижня. Після того, як російські війська Стерли з лиця землі фактично вугледар і здійснили окупацію цього населеного пункту. Щось не було помітно переможних реляцій і доповіді міністра оборони Росії Білоусова Путіну. Хоча раніше ще попередній міністр Шайгу доповідав про Мар'їнку і про інші населені пункти, навіть іноді менше за Вугледар. Не було цих страстей побідобесія, свята не влаштували. Ну, мабуть, тому що самі розуміють ціну, яку заплатили, понесли колосальні втрати. Ну і така пірова перемога, як було багато вже на фронті. Але при цьому всьому Росія дуже активно включилася в процес поширення фейків про те, що мовляв про бійців української армії в Угледарі, забули, залишили. Вони відходили хаотично. Хто зна як, і взагалі все погано. І от так само з'явилося відео. На одному із відео а, іде обговорення, зрозуміло характеру там такого, що все погано. Але що найважливіше, що фахівці ТРО Медіа перевірили це відео, цей відеофайл, на спеціальному програмному забезпеченні так, так. і чітко побачили, що там колосальні ознаки втручань, тобто діпфейк, який працює mm -hmm. і змінює все, mm -hmm. тобто обличчя, голоси і так далі, і звичайно видає потрібні тексти. В той же час, от, наприклад, коли фахівці наші завантажують моє відео, наприклад, в цю ж програму, в цей же додаток, чітко видно, що втручань нуль. Тобто жодних. Ну, тому що зняти це дійсно я знімав, дійсно є вихідний файл і дійсно можна перевірити, що було сказано. Певен, що якщо над цим попрацюють, наприклад, там в Росії пропагандисти тощо, ФСБшники ГРУшники, вони можуть змінити так, що там буде багато втручань. І наговорю я чи будь-хто інший, це можна зробити. Я от просто хочу сказати нашим глядачам: зараз є технології, які дають можливість взяти і голос, і взяти, в принципі, і людину. І її голосом сказати взагалі те, що не малося на увазі, або навіть... І ця технологія просто вибуховим чином прогресувала за останні місяці, навіть не на роки. От я пам'ятаю, що на початку року все це ну, було видно. Зараз ти дивишся відео і вирізнити, чи вона фейкова, чи справжня. От людське око не може, це можуть тільки зробити програми. І саме тому ми використали це програмне забезпечення, яке абсолютно чітко, по алгоритмах, без емоцій, абсолютно об'єктивно визначило, що оце відео втручалось, воно фейкове. Саме так. І тому, звичайно, вкотре, друзі, наші шановні глядачі, довіряйте перевіреній інформації, не сприймайте на віру одразу, що ви бачите, і що розноситься в соціальних мережах особливо коли це є сенсація, шок, увага, терміново зараз щось таке відбулося, що вже все, фронт посипався, Україна гене, українська армія відступає. Дуже часто саме такі заголовки і саме такі тексти супроводжують певний відеоконтент, який спрямований якраз на те, щоб поширити інформацію, щоб зачепити психологічно, і відповідно ви натрапили таку пастку. Тому друзі, довіряйте перевіреним джерелам, зокрема і. Знаному фахівцю із боротьби з фейками Тарасу Березовцю ну дякую, дякую, Олександра, за такі рекомендації. Але це треба сказати, що це колективна робота всього теро За цим стоїть труд і праця десятків людей знайти все це визначити. І правильно розповісти правду це велика робота, яка вимагає серйозних зусиль на відміну від діпфейка, де все робить бездушна машина. Одна людина завантажує, а бездушна машина робить що завгодно. І на жаль, ми прийдемо вже за буквально кілька місяців. Я думаю, до того, що людей почнуть тероризувати, ну просто такими серйозними вкидами. Тим більше це може відбуватися на тлі. Завершення війни, про який, до речі, цього тижня сказав президент України Володимир Зеленський. Він сказав, що до кінця 25-го року існують серйозні підстави. Ситуація на полі бою дозволяє говорити про завершення цієї війни. Але тут дуже важливо довіряти виключно офіційним медіа, тим, які мають довірені, вони не будуть поширювати діпфейки. На відміну від російських, і ми пам'ятаємо от скандали нещодавно. Ще один фейк, я так трохи згадаю. спеціально створений англомовний сайт за п'ять днів його скліпали, поширив фейк про те, що нібито президент Зеленський купив автівку Адольфа Гітлера і значить він її взяв собі в колекцію. Потім з'ясувало, що сайт створили просто скліпали за п'ять днів дуже якісно, красиво, але це фейк. Але на жаль. Дуже багато знову, що зробила, вона просто купилася на це повідомлення, тобто вони вважали, що це авторизоване джерело. Так, на тлі подій, які ми обговорюємо, і того, що може бути, роботи буде у нас ще багато. Тому, шановні друзі, глядачі, залишайтеся з нами. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтеся в соціальних мережах на ТРО Медіа, на сторінки Тараса Березовця і мене Олександра Мусієнка. І будь ласка, напишіть в коментарях. Ваші думки щодо почутого. Що ви думаєте про діпфейки? Чи ви з ними стикалися? Думаю, що перетиналися. Як ви їх відрізняєте? І залишайтеся з нами. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивилися. До зустрічі у черговому випуску програми власне вже за тиждень. Слава Україні! Героям слава!